Зараз ви побачите відео про те, як можна підключити світло у всій квартирі, коли блекаут, коли виключають світло у всій квартирі. Але хочу додати важливу інформацію. Оця штука, яку ми показуємо далі у відео, дуже небезпечна, тому що коли ви вставляєте оце в інвертор, а іншу вілочку в розетку в квартирі, щоб подати світло в кожну розетку і в кожний вимикач в квартирі, то це дуже зручно. Але таким чином можна спалити інвертор, що ми вже і зробили успішно двічі. Тому що, якщо рубільник основний в квартирі не виключити, то піде зустрічний ток зі стіни, з розетки в інвертор, і він цього не витримає. Він на це не розрахований. Він розрахований на те, щоб в нього всунути отак от комп'ютер напряму і комп'ютер запитати. В нього всунути холодильник напряму і холодильник запитати. А ми, українці дуже розумні, придумали отаку штуку, яка всовується в інвертор, в розетку і запитується вся квартира одночасно. І не треба з переносками носитися. Дуже зручно, але небезпечно. Тому що рубільник треба не забувати виключати, а ти не забуваєш перші 2 тижні, тому що думаєш, а потім на автоматі. І можна щось провтикати. Спочатку провтикав Артем, потім провтикала я. Два інвертора вмінуснулися. Зараз купили третій, покажемо, як він працює. Усовершенствований краще, але все ж таки оцю штуку хочеться використовувати, бо не хочеться мати переноску з купою проводів. Це теж, в принципі, небезпечно, бо переноска може перенавантажитися і теж загорітися, як і сталося у одних моїх знайомих. Коротше, і ще небезпека от в цій штуці не тільки тим, що можна спалити інвертор, забувши виключити рубільник, а ще й тому, що коли одна вілка в інвертор всунута, а друга ще не всунута, не дай Боже до неї докоснуться, отут буде 220 з інвертора. Перший випадок, коли вас може вбити. Другий випадок, коли все це втикнуте в розетку і в інвертор. Потім, коротше, якщо ця штука в розетці, а вже є світло, то ця <laughs> з цієї сторони теж 220. Це все одно, що ви пальці в розетку всунули. Тобто можна випадково вмерти. Ну, принаймні, долбануться нормально 220 дуже неприємно. Я перевіряла. Тому дуже ретельно думайте, чи варто цим користуватися, <laughs> чи ні. Звісно, дуже хочеться, але треба враховувати ризики. Все, а тепер ви можете дивитися далі відео, що ми купили і як цим ми користуємось.
У вас Усовершенствование йде. Відео називається "Є світло дубль 2". Що це у нас таке? Це у нас, якщо будете шукати, називається ДЖБ і ПБ. Що воно таке? Зараз покажу. Снимаешь?
Да.
Короче, перший признак, що штука робоча, і оці всі штуки, інвертори і все, вони повинні бути важкими. Якщо вони важкі, значить, штука робоча. Якщо воно легке, можете зразу викидати його в мусор. Дивіться, опа, бачите, що це у нас таке? Хоп. Хоп. Сюди подсоединяється акумулятор. І тут уже йде і зарядка быстро на 20 ампер, по-моєму, даже на 30 есть. Ну, можна переключать. І, короче, вам зарядка вже не надо, покажу яка. Ну, така штучка, вона на кіловат, а пікова 1,5 кіловата. Так, у нас тут написано 1000 Вт це робоча, ну, а пікова 1500. Ну, так як ми дивилися, у нас, в принципі, все в квартирі максимум споживало там 700 Вт. І то це багато, десь 350-400, якщо не все включати. То нема смисла переплачувати. А, зарядка тут на 20 ампер. Все, 12 вольт. Все, покажи табличку, короче, людям. Ну, це таке. Вам хватить з головою на квартиру. Не переплачуйте. Зараз я, короче, будемо включати. Може, спалим, то буде смішно.
Буде вже не смішно. Бо це вже третій.
І так, подсоединяємо. Зарядку вже можеш викинути, вона не надо. Тепер ми подсоединяємо акум. Акум у нас той самий AGM гелевий на 100 ампер. Если подсоединить 2, світло буде всегда, можна даже не запитываться от стационарного. Шучу. Короче, сейчас будут искры. Кабеля не путаем. Хоп. Ёб твою мать. І казав, що будуть іскри. Все, вже нема. Короче, дело к ночи. Сейчас у нас вирублять світло. І ми все, <laughs> може, він вже згорів. <laughs> Ото смішно буде. Так, що у нас тут? Сюди. Видно?
Да.
А що дальше?
Поняття немає.
Я тоже.
<laughs>
Будем читати. Опа! І що ти показуєш? Він показує, скільки акумулятор, зарядка 500 Гц, 220 вольт хоче. Угу, це якась сложна штука. Ладно, поки виключимо. Беремо кабель. Що ж ти, Артемчик, це, да? Ти ж молодой. Все должен робити швидко. Хоп. Краще всього. Запитуєте, що вам треба. Берете переноски, раз, раз, запитали. Телевізор, холодильник, комп'ютер, там. Що вам треба? Можна і, в принципі, я думаю, попробувати і запитати кондиціонер.
Кондьор.
Раз. Хоп. А це включаємо сюди.
Не спіши.
Та все нормально.
Подумай.
Та я все нормально.
Подумай.
Тихо. Все нормально. Хоп, диви, я включив. Я ж не включав розетку. То от тут ж. Все, що у нас зараз іде? Зараз у нас іде зарядка акумулятора. Бачиш, показує.
Да.
У нас пішла зарядка акумулятора.
Виключи пилосос.
Цей робот-пилісос ще хоче з'їсти наш. Та йоп.
На красну.
Остановить подзарядку. Начать уборку.
Нет, ще раз на красну.
Остановить уборку.
Все.
Чтобы деревянный пол не повредился от влаги, рекомендуется снимать подставку
Не тикай.
Та йоп ти налево.
для
Хоп, акумулятор був заряджений, бачиш?
Угу.
Що, тушимо світ, пробуємо, що воно буде?
Да.
Чи не влупе?
Давай.
Ну, я рекомендую всім, щоб не спалити ці штуки, лучше отак запитувати все по квартирі отдельно. Ну, так як ми вже досвідчені палії, <laughs> то ми можемо спалити ще разок, нам це нічого не стоїть.
Бог любить троїцю.
Я тебе дам троїцю. І ще плюс цього ДБЖ і ПБ в тому, що можна його, ну це, мабуть, довго буде, що воно саме заряджає акумулятор. Появляється світ, і воно саме заряджає акумулятор, ви в цьому участі не приймаєте. І дуже швидше заряджає акумулятор, тому що тут 20 амперна зарядка.
Пропало світло, вимкнули рубільник в квартирі основний.
Так робити не можна, але ми робимо. Тирин. Ви готові? І я готов. Так, для начала включаем. Что у нас?
Нічого.
Ничего не происходит.
О.
Произошло. Все работает. Что мы можем? Все работает? Тут работает. А мы попробуем. Включаем дальше.
Холодильник.
Должно все работать.
Ну, включай. Єсть.
Це я не знаю, що у нас. Це робота. Що, телек давай проверим. Мама так близко. Телек. Работа. Що вам ще? Ця штука світиться, робота.
Але включати її не варто.
А акум, кстати, показує наполовину тільки. А ну давай все включимо. Для приколу. Може.
<laughs> Ти впевнений?
Да. Так. Це. Це. Що ще включити?
Фонарики на ліжку.
В туалеті світ горить. Тут включив все.
Wi-Fi є?
Wi-Fi не знаю.
Та є.
Де? Так. Красотень. Де? Телефон.
Наскільки це У мене телефон, я на нього знімаю.
Я не знаю. Ну диви, я сейчас. Вентилятор не запустився, от фена запустився. Я не знаю, наскільки хватить. Але показує там. Короче, работає. Надо розібратися ще. От що показує. Надо ще розібратися по деленням, як тут по настройкам. Ми, конечно, не шарим поки. Ну.
Може, хто шарить, пишіть в коментарях, що це все означає.
Да. Так, тут 50 Гц, як і було, так і є. Де воно потреблення його?
Не видно, яке потребління. О, вентилятор.
О! Заробив вентилятор.
Кулер, кулер.
Да.
Тільки не зрозуміло, скільки зараз потребління, бо на тому було видно, що там 300 Вт, 400, 700 Вт.
Да, тут не пише.
А тут не видно. Просто собі користуйся і розслабся. <laughs>
Не, надо буде узнати. Ну, це ми узнаємо далі. Короче, сказати, що скільки стоїть?
Давай.
Дивіться, якщо купляти не коли оце, знаєте, шиза така, що всім надо, щас і срочно, а до блекаутів цих, таку штуку можна купити в районі там від 8 до 10 тисяч. Зараз за неї там 16 тисяч рядять. А кум зараз, я купляв ще не в блекаут за 6 тисяч, зараз за нього 11 рядять. Ну, коротше, якщо так з умом підійти, 6, там 10, ну хай по мінімуму 8. На AliExpress вони стоять там по 9, по 10 тисяч, і то це плюс доставка вважається. На розетки вони по 16, по 14, є по 18, даже 20.
Оці жовті, да?
Да, ну смотря ще скільки кіловат там є. Я бачив на 500 Вт, на 500, тут 1 кіловат, на 500 Вт бачив по 14 тисяч, по 15. А тут 1,5 кіловат. Коротше, 6, і зарядка не треба, все, зарядка тут є. Ну, коротше, комплект який може вам обійтися там 16 тисяч в зборі, оце і оце. І світла вам буде хватати, ну, ми провіримо, скажемо, в следующих відео скажу, наскільки хватає світла. Отак. А все світиться, поки. Тан-таран-тан-тан-таран. Мегавольт. Все.
Головне, виключайте рубільник.
Да, виключить рубільник в голові.
Коли світло з'явилося, що робити надо?
Що робиш? Ти ж бачиш, він тебе запітаний. Цей чорний провод ти ж не запітуєш. Поняла?
Що це за чорний провод?
Цей чорний провод, коли виключають світло. Оце ти потім хоп, все. Світла немає. Оце знімаєш, оце винімаєш, оце і закидуєш подальше цю штуку. Понял? Викидаєш.
Угу.
Береш оцей чорний провод, чорний, білий, чорний.
Угу.
І вставляєш у розетку. Хоп, світ появився. Що?
Ти так резво все вставляєш в розетку, я хвилююсь.
Вставляєш в розетку, світ появився.
І він заряджається.
Чуєш?
Да.
Пішов заряджатися.
Тобто переключати треба буде його там.
Просто сунути розетку, воно саме буде заряджатися і все. Більше нічого робити не треба.
Клеми надівати не треба, я поняла.
Ні, клеми ніякі нічого надівати не треба, менше гемора тобі. Просто треба подивитися, де воно пише цей ампераж, скільки бере, і все. Тут я підкрутив, тут я підкрутив. Все. Ну, хай заряджається. Ставимо лайки і підписку.